Наступний крок, що важливо. Наступний крок – це ваше працевлаштування. А ваше працевлаштування і ваш дохід, звичайно. Скільки ви заробляєте, щоб банк вам дав кредит на цю суму mortgage у, котру вам потрібно, щоб купити нерухомість. Отже, якщо так згруба, як у нас сказали в Україні, на західній особливо, <laughs> на хлопський розум, то берете суму mortgage у. Якщо ви купуєте, наприклад, квартиру за, ні, це вже буде будинок, за мільйон, і даєте 20% завдатку, down payment, отже, ваш mortgage буде 80% від мільйону. Отже, як зрозуміти, якщо ви не встигли порозмовляти з фахівцем, зі мною, з mortgage broker ом, як зрозуміти в загальному, це дуже згрубша, чи ви кваліфікуєтеся на цю суму mortgage у, чи ні. Отже, берете 800 тисяч, і на сьогоднішній день приблизно в нас відсотки більше-менше між 3,5 і 4, щоб бути, як то кажуть, на safe side, ділити 800 тисяч на 4. Отже, це дохід, який вам потрібно, щоб вам банк дав mortgage на 800 тисяч. 80% від мільйону – це 800 тисяч, ділити на 4, це приблизно дорівнює 200 тисяч. Отже, 200 тисяч сімейного доходу потрібно, щоб кваліфікуватися на 800 тисяч. Що туди входить в цю кваліфікацію? Отже, як банк дивиться, щоб у вас вистачило на місячну оплату mortgage, а плюс до того у вас будуть property tax, якщо це кондомініум, квартира, до цього будуть maintenance fee і будь-які борги, котрі у вас є на кредитній історії. Якщо це car loan чи car lease, потрібно, щоб банк бере всі борги, котрі у вас є на кредитній історії, до уваги. Отже, знову ж повертаємося до кредитної історії. Якщо ви плануєте купувати нерухомість, то, можливо, не варто купувати авто, і щоб ваш борг був 50, 60, 80 тисяч, особливо якщо це буде якесь краще авто, і ваша місячна оплата за ваше авто буде 800 доларів, інколи 1000 доларів, тому що тоді вам буде набагато значно важче кваліфікуватися на mortgage. Отже, Чим менше у вас боргів, а бажано, щоб їх взагалі не було, тим легше буде кваліфікуватися на mortgage. Ця формула, яку я вам дала, вона буде змінюватися, тому що чим нижчий відсоток банку буде на mortgage, тим менше потрібно буде дохід. Отже, це на сьогоднішній день приблизно, скільки вам потрібно, щоб ви мали загальну картину. Звичайно, що як ви прийдете до мене чи до банку, то ми порахуємо більш детальніше. Знову ж таки, працевлаштування. Якщо ви працюєте на заробітну плату, на працедавця, він вас платить вам, це називається payroll в Канаді, як ви, напевно, знаєте всі, і від вас відраховують всі податки, і ви дістаєте чек. Це, звичайно, легший, набагато легший шлях кваліфікуватися, тому що тоді під увагу ми беремо ваш gross income, тобто брудний, до того, як відраховують всі ваші pension plan, CPP і так далі. Значить, і ви повинні працювати не менше 3 місяців, але найважливіше, щоб ви не були на так званому probation period. Тому що якщо ви працюєте вже 5 місяців, але у вас 6 місяців probation period, вам потрібно почекати, щоб закінчився ваш probation period, тому що банк не буде брати під увагу ваше працевлаштування, якщо ви ще є на probation period, тому він властиво і називається probation period. Він повинен закінчитися, і це означає, що вас залишають на цій роботі, і у вас є постійне місце праці, full-time job guarantee, свій бізнес, ви є власником свого бізнесу. А ви можете мати зареєстрований просто business name і business number. Це є sole proprietorship, або якщо ви є в партнерстві з кимось іншим, то це називається partnership. І друга формат свого бізнесу — це є корпорація. Отже, ви маєте зареєстровану корпорацію і ви маєте Article of Corporation. В двох випадках ви повинні мати бізнес-рахунок в банку під свій бізнес і всі ваші оплати, чи то є сервіс, чи то є за ремонти, ви повинні класти на свій бізнес-рахунок у банку. Отже, на відміну від того, якщо ви працюєте на заробітну плату, на payroll, на працедавця, там береться дохід брудний, gross income, до того, як працедавець відліковує всі податки.
Self-employed береться під увагу тільки чистий дохід, net income. Отже, коли ви працюєте, маєте бізнес будь-якого типу, ви маєте свої розходи. Якщо це бізнес renovation, construction, то ви, напевно, маєте людей, котрі на вас працюють, сабконтрактори, котрим ви платите гроші, ви витрачаєте на якісь там пензлики, equipment, як це кажуть, ви витрачаєте гроші на бензин, можливо, ваша машина під вашою корпорацією, отже, це все ви віднімаєте. І банк бере під увагу ваш чистий дохід. 2 роки, ви повинні бути в бізнесі 2 роки, якнайменше, і бажано більше, але 2 роки це є мінімум, тому що тоді банк бере під увагу ваш 2 роки середній дохід. Отже, 2 роки average income вони додають вашому Notice of Assessment лінія 150, додають 2 роки і ділять на 2. Це є ваш середній дохід, ваш особистий. Отже, якщо ви маєте корпорацію, то ви робите собі оплату, можете робити в двох формах. Якщо ви в бізнесі не так давно, скажімо, 3-4 роки, ви можете платити це дивідендами, тому що при відкритті бізнесу ви витрачаєте на початку свої гроші умовно для розкрутки бізнесу. Отже, бізнес вам стає винен гроші, бо ви вклали свої. І потім, коли ви вже, як то кажуть, розкрутили бізнес, почали достатньо заробляти, то ви ті гроші забираєте з бізнесу назад, це вважається ваші гроші, і це називається ваші дивіденди. А інша форма, коли ви маєте корпорацію, ви платите собі заробітну платню. Отже, ви відкриваєте payroll рахунок з CRA, з податковою, і вважаєте, наприклад, що ви можете дозволити собі зарплатню 100 тисяч. Отже, ви віднімаєте також всі pension plan, CPP і так далі, і платите собі чеком зарплату на payroll, відповідно, всі deduction йдуть так само до CRA, і тоді, відповідно, відкладається на вашу пенсію, RRSP і так далі. Отже, в будь-якому випадку, якщо навіть ви працюєте на свою корпорацію, ви є власником корпорації і платите собі зарплату, ви все рівно вважаєтесь для банку власником бізнесу, і ви є self-employed, тому що це є ваша корпорація, ви є директор, ви є акціонером вашої корпорації, і для банку ви кваліфікуєтесь як self-employed, і потрібно мати 2 роки бізнес і кваліфікуєтеся by Notice of Assessment 2 роки середнього доходу. Я розумію, що в реальному житті ми дуже Якщо ми працюємо для себе, то ми дійсно маємо видатки. Ну і, відверто кажучи, чим більше ми заробляємо, тим більше ми починаємо платити податкові CRA. І інколи, коли ми дивимося на суму ту, яку ми маємо заплатити CRA, ми задаємо собі питання, навіщо я так тяжко працював чи працювала, тому що я зараз практично це все віддам податкову. І це зрозуміло, але, на жаль, такі правила. Отже, є вихід з ситуації, тому що крім банків є також, називається alternative lender, тобто це альтернативні фінансові установи, це не є приватні лендери, котрі позичають гроші також, це є траст-компанії, кредитові спілки і так далі, котрі мають значно гнучкіші правила і легше кваліфікуватися з ними, особливо для тих людей, котрі мають свій бізнес. А відсотки там не є такі жахливо вищі, в середньому, можливо, на 1% вище від банківського. І це, в принципі, досить добрий вихід ситуації. Їх є багато, вони мають кожні свої програми. І тобто, в основному люди, котрі, якщо ви порахуєте цей 1%, котрий ви будете платити більше, ніж ви платили банку, і порахуєте суму, яку би вам потрібно було заплатити в податкову, щоб показати, скажімо, тих самих 200 тисяч чистими, якщо ви працюєте на себе, то є велика різниця між тим, що ви заплатите податковий, і якщо ви заплатите більше на 1% вашої mortgage payment. Отже, це є досить альтернативна така вихід ситуації, тому, можливо, інколи варто і про це подумати. Також є приватні, але приватні – це вже такий, як то кажуть, екстремальний вихід ситуації, я би його не рекомендувала, але він є, і в основному я деколи рекомендую на якийсь дуже короткий термін, щоб щось, можливо, на протязі року, півроку виправити і тоді перейти на сходинку до банку чи до тої самої Trust Company. Ми про це поговоримо детальніше і про ті альтернативні, як ми називаємо, B-lender, Trust компанії, і про приватні. Ми поговоримо, скільки вони дають, які відсотки, які їхні так само fees і так далі, і для чого і коли потрібні приватні на короткий термін. Знову ж таки, я завжди рекомендую приватний, це дуже якась екстремальна ситуація, і ми це в деталях обсудимо в майбутньому. Я вам дякую і підписуйтесь на мій канал, звертайтесь до мене, телефонуйте, пишіть імейли, пишіть коментарі. Я буду рада від вас почути. І до наступних зустрічей. Щасливих свят, щасливого Нового року!